На-на-на, на-на-на-на-на-на-на. Так, сьогодні у мене важливий день. Мені треба йти на роботу, треба виглядати дуже гарно. Зараз я ось причешу, зроблю собі макіяж, напахчуся. У мене нові парфюми ось такі є. Ой, щось моя помада падає. Так, спочатку я, мабуть, розчешу своє волосся. Так. Ой, яка я гарна, яка я гарна. О, зараз подивлюся в люстерко. Я сама найгарніша. О, о, і сукня в мене гарна, і черевички якраз до сукні пасують. Отак. Отак. Так, я розчесала своє волосся. Тепер зробимо макіяж, нанесемо трішки помади. Так, о. Яка пахуча помада. А, як вона гарно пахне. Так, помаду ми закриваємо. Поставлю сюди, нехай ось тут от вона стоїть. Так, а тепер в мене залишилося нанести собі парфюм. У мене ось такий гарний парфюм, ні в кого такого немає, тільки в мене є. Зараз відкриємо. Ось така пляшечка з червоним ковпачком. Відкриваємо. Так, нехай це сюди. Ах, ах, як пахне. Ах, ягідками якимись пахне. Пш, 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 пш. Ну, досить. Так, закриваємо. Так, поставимо на місце, нехай тут стоїть. Ах, так, мабуть, навушники вдягну, поки буду йти до роботи, буду слухати свою музику гарну. Ось так. О. Так. О, подивлюся на себе в люстерко. О, як мені гарно. Так, десь тут моя сумочка є. Так, беремо сумочку мою. Так, в ліву чи в праву ручку. Так. О, ну все. А, забула ж песика свого погодувати. Ой, ледве не пішла на роботу, не погодувавши. Ой, зараз покладу сумочку, песика погодую, тоді піду вже на роботу. Так. Песику, ти голодний, їсти хочеш?
Так хочеш чи ні?
Oh.
Хочеш? Добре. Давай ось тобі ось тут їжа є, насиплю в твою тарілочку. Пш, пш, пш. О, ну все. Так, корм покладемо. Так, ось твоя тарілочка, можеш їсти. Ну все, я піду, заберу свою сумочку і піду на роботу. Топ-топ-топ-топ. Ой, щось мої ноги вивертаються в різні сторони. О, о, ой, ноги мої. Ой, господи. Ой, ноги розсипаються в мене. Ну все, пішла я на роботу. Ой, сумочку свою заберу. Отак. Ой, ой, ой. Так, все. Всім до побачення. Я пішла. Ой, ноги мої. Bye-bye-bye.
Bye bye.